Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І сьогодні я хочу розповісти вам про творчі спільноти, на які я підписана і які мене надихають, як і ілюстратори, які їх заснували. Перша спільнота – це Illustrators.ua, спільнота українських ілюстраторів, яка заснована ілюстраторкою Юлією Демченко. Зараз спільнота трошечки на паузі, але тим не менш у профілі Instagram Illustrators.ua ви зможете знайти дуже багато корисної інформації для ілюстраторів. Наприклад, там пости корисні, записи прямих ефірів на якісь цікаві для нас з вами теми. Наприклад, там ціноутворення, договори, ФОП, види книжкової ілюстрації і всяке-всяке таке інше. Також Юлія із спільнотою створили сайт illustrators.com.ua, який в собі поєднує портфоліо-платформу, магазинчик мерчу ілюстраторського, а також фриланс-платформу. Тобто на цьому сайті ви можете розмістити своє портфоліо, ви можете там шукати замовлення, тому що там періодично публікуються якісь пропозиції від потенційних клієнтів. А також ви можете додати у магазинчик Illustrators.ua свої товари. Ще одна класна, тепла і лампова, <laughs> по моїх враженнях, ілюстраторська спільнота – це Мальована UA. Ілюстраторська спільнота – творчий простір, заснований ілюстраторкою Анастасією Гривцовою. Настя проводить класні челенджі, влаштовує круті стріми, записує подкасти, інтерв'ю із ілюстраторами, і все це має якийсь свій дуже класний настрій. Також я вам раджу підписатися на Настю в Інстаграмі, у Тіктоці і на Ютубі. Вона розповідає про фриланс, про ілюстрацію, про вигорання, про життя, самотнє життя, але не самотнє, я б сказала, напевно, сингл життя, тому що без негативної конотації. І все це дуже класно, такий собі контент, арт, поєднання творчого контенту і лайфстайл контенту. Дуже приємно дивитись. Ще один дуже класний проєкт, про який я хочу вам розповісти, це платформа Comes.ua, яка об'єднує курси для творчих українською. На сайті comes.ua.com ви знайдете курси по ілюстрації, дизайну, анімації, живопису і навіть курси для дітей. Платформу заснувала ілюстраторка Катя Івлєєва, і я вам теж раджу на неї підписатись. Вона і у своєму особистому профілі в Інстаграмі, а також у профілі платформи Comes.ua розповідає багато чого класного, багато чого корисного. Спеціалізація Каті – це діджитал акварель та патерни, і у цій галузі вона може розказати і показати дуже багато всього крутого і корисного.
Ще я би хотіла вас заохотити підписатися на арт-коуча Яну Стерхову, вона же пані Бунтарка. Яна розповідає про те, як зробити з ілюстрації прибутковий бізнес, як заробляти цим нормальні гроші і забезпечувати себе, як все це організаційно вести, як до цього підходити і як до цього відноситись. До речі, це теж дуже важливо. Від себе хочу додати, що Яна – це дуже класний мотиватор. Вона іноді вміє одним повідомленням у Діректі мені розставити все по своїх поличках, тому дуже рекомендую. Яна із своїм бунтарка ком'юніті є і у Тіктоці, і у Інстаграмі. Якщо ви маєте профіль у Facebook, як я, поважна жіночка за 30, <laughs> то я також рекомендувала би вам долучитись до професійної спільноти «Ілюстрактор». Тут ви можете і задати якесь питання творчій професійній спільноті ілюстраторів, попросити поради або почитати, що радять іншим. Адміністратори спільноти дуже часто діляться якимись книжками класними про ілюстрацію як бізнес, дослідженнями про ілюстрацію як бізнес, здебільшого якимись закордонними, європейськими або американськими. І цей досвід дуже корисний, щоб розуміти, як працює галузь ілюстрації там, де вона працює більш ілюстратороцентрично, ніж у нас. І також за ініціативи адміністраторів проводяться, буває, опитування, дослідження, як, наприклад, зараз проводиться опитування для тих, хто ліцензує свої ілюстрації, і для тих, хто взагалі малює для книжок щодо договорів, гонорарів, авторських прав. Для чого це робиться? Щоб у подальшому у співпраці із юристами створити шаблони договорів для нас, для ілюстраторів. Мені здається, що... Добрий день, зайчик. Ні-ні-ні, я швиденько.
Я ще тут. Я хочу побути тихо.
Ти хочеш побути тихо?
Так, будь ласка.
Я ось ці дослідження залишу під відео, якщо є бажання, обов'язково долучайтесь. Ну і також я не можу не попромотити себе, як ви розумієте, тому що в мене є багато всяких ілюстраторських проєктів, да, Костік? Супер, да? Наприклад, ось цей канал, ви його, я думаю, очевидно, або вже знаєте, або зараз перший раз попали, підписуйтесь, я тут розповідаю про ілюстрацію українською. Також я вам дуже-дуже-дуже раджу підписатись на наш з ілюстраторкою Іриною Вале подкаст «Люстра», також на Ютубі, про ілюстрацію, про фриланс, про ілюстрацію саме як професію. В рамках цього подкасту ми з Ірою десь на годину ведемо бесіди на актуальні для ілюстраторів теми. Це і освіта ілюстратора, і синдром самозванця, і книжкова ілюстрація, і як знайти свій стиль в ілюстрації, як реагувати на правки, які є там підвохи подводні камені у малюванні портретів, тобто багато-багато тем. Ми вже випустили, здається, 3 сезони, і там є що послухати. Цей подкаст стане в нагоді тим, кому треба довгі відео, які можна не дивитись, але під які можна малювати. І у вас під малювання будуть такі собі бесіди з двома ілюстраторками. Підписуйтесь!
Ну і авжеж інстаграм-блог Ірини Вале теж не можна оминути увагою, тому що це неймовірна суміш скетчингу, колажів, ілюстрації, корисної інформації, гумору і кицькі булки. Рекомендую.
Ну і наостанок я вам здам одне маленьке секретне місце, яке стане в нагоді тим, кому мало творчого контенту українською на Ютубі. Це сайт Manifest.ua, вкладочка «Малювання», це рейтинг україномовних ютуб-каналів. І саме в категорії малювання тут зібрані, більшість, напевно, існуючих, які плюс-мінус регулярно ведуться ютуб-канали українською на творчі теми. Так що підписуйтесь, користуйтесь. Так, ну що ж, я сподіваюся, у цьому відео кожен знайде собі спільноту до смаку.
Ага.
І ти знайдеш? Да? Ну, чудово. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально. До нових зустрічей. Кажи па-па!
Папа. А як буде вже привіт?
Привіт!
Да.
Привіт був спочатку відео.